Дівчата, але ви такі красиві, гарні, навіть аж в очі розбігаються. Як то ж. Добре, ви всі, думаю, ходите до церкви. Давайте за християнським звичаєм помолимося. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господеві помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу неньку Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаться, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Сам Христе Боже, поблагослови захід цей, бо Ти святий, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос посеред нас. Благослови, Господи, захід цей, завжди нині повсякчас. Христе Боже, благослови. Боже, благослови захід. Христе Боже, благослови. Слава Ісусу Христу! Ну, в першу чергу хочу вас, дорогі чарівні жіночки, прошу сідайте, присідайте. Привітати вас з тим святом, що пройшло, тобто Днем волонтера, тому що е, ніби не видна робота, невеликі масштаби, але, як я вже казав, що такий маленький малюночок е, чи маленька іграшка, вона загріває серце солдата завжди. А ці вироби, що ми робимо, що ви робите, розумієте, воно І корисно для вас, тому що ви спілкуєтеся, коли ви разом, але і корисно ці вироби для тих солдатів, тому що воно загріває серце, бо десь там на Донеччині чи на Луганщині, а дивишся, о, з Тернопільщини прийшла, коник прийшов, прийшла кулька, прийшла якась іграшка, прийшов малюнок. І ви теж вносите свою лепту, хай вона буде маленька, але все рівно воно зігріває, як я кажу, серце солдата. Тому що, може, котрийсь з вас, чи племінник, чи чоловік, чи знайомий, чи родич воює. Тому що е, хто воює, а хто робить ту добру справу. Ви навчаєте студентів доброї справи, тому що колись вони стануть лікарями, будуть лікувати е, тіла. Може, котрийсь з ваших чи дітей, чи внуків стане священників, священником чи військовим капеланом і буде лікувати душі людські. Але це кожного свій вибір. Але на даний час, в час війни, ми повинні робити кожен свою справу. Хто кульки, хто вчити, хто службу Божу служити, хто фотографувати, хто торгувати, хто вирощувати хліб, кожен має робити і вносити свій вклад в перемогу. Тут немає різниці в роках, чи то дитина п'ять років робить щось корисно і спільне для перемоги, чи то жіночка, чи чоловік сімдесят років з пенсії дає своїх два гривні для того, щоб була кована перемога. Я завжди, коли я отримую нагороду, я кажу, це не моя нагорода, це нагорода того пенсіонера, який дав дві гривні з пенсії, чи навіть не дав, а забрала держава в нього офіційно. Чи це малюнок тої дитини, яка підтримує Збройні Сили України. Тож, я хочу щиро подякувати і вклонитися вам від імені солдатів, від імені Збройних сил України. Вчора також було свято, Збройний день, День Збройних сил України, розумієте? Так, тяжко відзначати це, але все рівно ті наші речі, що ми тут робимо на мирній території, вони завжди нагадують, що хлопці не самі. І повірте мені, який би не був мороз, яка би не була холодна зима, ці речі маленькі, вони завжди зігрівають серця наших солдат і захисників. Дякую і з Богом добру справу.
Дякуємо, отець Володимир. І ми сьогодні ну, не просто так будемо робити ці кульки, а значна частина цих виробів буде передана Олені Анатоліївні для того, щоб волонтеру нашому тернопільському, для того, щоб їх можна було реалізувати і кошти передати на потреби Збройних сил України. Олена Анатоліївна, розкажіть нам трошки, як це все буде відбуватися.
Наш благодійний фонд «Промінь сонця» започаткував декілька напрямків благодійних, серед них такий напрям, як «Бандеролька перемоги». Для чого ми його зробили, що це таке? Це така посилочка, яку ми передаємо за кордон, для того, щоб ці вироби продавались на ярмарках за кордоном. Зараз найбільше активні ярмарки в Англії, зараз є багато Ярмарок різдвяних, і ці вироби люди дуже охоче купують. Купують за більше кошти, ніж тут. Є такі речі, які тут взагалі не продавались або не мають шансу продатися, але там вони стають вже в колекції якихось людей, які хочуть так, так, таким чином підтримати Україну, бо там написано, що це для підтримки України. А ярмарки організовує родина Катерини Смик. Вони до нас приїхали з Ірпеня, в них троє діток, і виїхали півроку назад в Грейсфорд. І тепер вони опікуються оцим нашим проєктом Великобританії. І ті кульки, вони просто чудові. Ми на них ще облизувались, коли перший раз їх побачили, коли прийшли на майстер-клас коників, наскільки вони прекрасні. Я думаю, що це буде дуже такий великий вклад, бо фактично одна кулька, яка тут може там продатися за триста п'ятдесят гривень, вони взагалі вартують набагато більше. Просто, ну, це така ціна, яка от, ну, хоч, хоч щось люди хочуть за таку роботу отримати, то там це може бути і п'ятдесят доларів, і сто доларів ця кулька візьме, тому що вона знає, що ці гроші підуть на допомогу З С У. І якась частина коштів залишається в Англії, на них купується те, що ми не можемо купити. Наприклад, ми підтримуємо купівлю е, павербанків на сонячних панелях великої, великого об'єму, і вони хлопцям дуже допомагають, допомагають залишати їх гаджети в порядку, зарядженими, карти вони можуть бачити на планшетах. І в будь-якій ситуації цей гаджет щось набере, якусь енергію. І зараз ми хочемо на кошти, які продаються наші кульки, закупити гелєві вкладиші взуття, які нагріваються в окропі, і потім вони вісім годин зберігають тепло. Тобто наших захисників треба обігрівати. Так. Можуть бути потрачені кошти на парафін і на віск, тому що зараз тут вже викупляються дуже активно ті речі для того, щоб робити окопні свічки. Частину коштів ми тратимо тут, наприклад, ми взували наших бійців, купляли класні берці, вишні, вишні, вишнівське виробництво. Ось зараз ми викуповуємо три пічки буржуйки, це так само від ярмарки гроші. Ну і виходить, що невеличкими такими от справами ми допомагаємо. Окрім того, наприклад, якщо людина не може дати кошти, або один раз дала кошти на З С У і не дозволяє ні розмір зарплати, ні пенсії, то створити якусь річ своїми руками в нас практично може кожен. Діти, дорослі, жінки, чоловіки, кожен може створити річ, яка може продатися. Це так само внесок в, в нашу перемогу. Тому дуже рада, що ви приєдналися до такого проєкту, до нашої бандерольки перемоги. Ми звітуємо, ми все це виставляємо, виставляємо наші люди, які дали нам речі, бачать в інтернеті, як вони викладені, як вони продаються. Постійно даємо звіти, тому ваші кульки будуть чудово продаватися в Англії на ярмарках. Таке місто Фарнем, це одна із найстаріших ярмарок Великобританії. Сюди приїжджають навіть монарші особи щось купити собі на Різдво. І там будуть наші вироби з Тернополя.
І не тільки з Тернополя, бо долучилися люди, переслали з різних країн речі, і з України, скажімо так. І таким чином ми допоможемо нашим перемозі.
Дякую велике.